Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Господь Ісус, який є Бог добрий, щедрий, милуючий, спасаючий, Він прославляється в вашому житті, Він сповнює сенсом все ваше життя. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні згадую про нашого Господа, який помер за гріхи наші і дарував нам спасіння. І ось після свого Воскресіння Він на протязі сорока днів Він стверджує своїх учнів, Він передає їм певні такі міркування, чого вони повинні триматися, що вони повинні робити. І потім Він іде на небо, іде на небо і дасть нам Духа Святого, щоб ми не залишились самі, щоб ми мали наставника і втішителя. І ось перед тим, як Христос іде на небо, Він говорить щось найголовніше для церкви, для апостолів, для учнів. І про що Він говорить? Він говорить, щоб ми йшли до народів, до людей, щоб ми їх навчали, робили людей учнями Ісуса Христа, щоб ми робили їх послідовниками. Це я читаю Матвія двадцять восьмий розділ з дев'ятнадцятого вірша, щоб люди каялись, люди приймали хрещення, і хрещення треба приймати свідомо, в свідомому віці, коли ти розумієш, хто такий Ісус, що Він для тебе зробив, коли ти усвідомлюєш свою гріховність, коли ти приймаєш Боже спасіння, прощення і присвячуєш своє життя Богові, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу. Господь сказав, що Він буде з нами, коли ми на місії, коли ми проповідуємо, коли ми свідчимо про Нього, ми не будемо самі. Дух Святий буде з нами, і Дух Святий буде вказувати на Христа, буде свідчити про Христа разом з нами, буде прославляти Христа. І ось ми читаємо тут про місіонерство, про місію, про проповідь, про служіння іншим людям. І ось коли сьогодні ми з вами чуємо цей заклик і це вчення від Бога, то тобі не треба їхати далеко. Є люди, яким треба їхати, їх на це Бог закликав. Але тобі не треба їхати далеко, щоб нести Христа, щоб свідчити про Христа, нести світло, щоб проповідувати Христа розіп'ятого і Христа воскресшого. Ти можеш просто почати з своєї подружки, свого друга, свого сусіда, з тим, з ким ти тренуєшся, з тієї, з ким ти зустрічаєшся в садочку, ти вже можеш бути як на місії. Ти вже місіонер. І місія або служіння, або проповідь, коли ми свідчимо про нашого Господа, це не для обраних. Ну, просто це для Петі, для Васі, а для всіх ні. Це для кожного віруючого, це для тебе і це для мене. Тому Господь нас закликає іти до людей. Він говорить, перед вами весь світ, перед вами багато людей в спортзалах, на роботі, в тролейбусі, в дитячих садочках, коли ви дітей приводите, в гуртках, де ваші діти тренуються, ви з кимось з батьків зустрічаєтесь. Це місіонерське поле. І ти сьогодні місіонер. Взагалі Біблія роздивляється кожного із нас як місіонера. Тому ти або місіонер, або місія. Або ти місіонер, який проповідує людині, яка не знає, або ти людина, яка не пережила Божу благодать, спасіння, ти не народжена згори людина, тоді ти місія. Але в будь-якому випадку, сьогодні, коли ми з вами говоримо, і ми народжені згори, ми діти Бога живого, ми церква Божа, яка пізнала милість і благодать Божу і спасіння Господнє, ми сьогодні з вами, ми місіонери. І коли ти сьогодні на місії, місія – це любов у дії. Тому ти слідкуєш цим, свідчиш цим людям, ти молишся, ти проявляєш їм Христа, ти даєш підтримку, піклування, і в усьому Господь прославляється, і Він доторкається сердець цих людей. Тому проповідуй Євангелія, незважаючи на те, що в тебе тремтить голос. Богу подобається те, що ти робиш, а сатана хоче закрити тобі рот, щоби ти не проповідував, щоби ти не свідчив, щоби ти не звершував свою місію. Тому я благословляю тебе, почни зі свого сусіда або зі свого кума, свата, брата, свого друга. І ти побачиш, як Євангелія, як радісна звістка, вона почне змінювати життя людей. Амінь.